Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 травня 2016 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого апостола Якова, брата святого Йоанна Богослова. Святий апостол Яків Зеведеїв походив з Галилеї і був сином Зеведея та старшим братом святого апостола Івана Богослова. Він був рибалкою і належав до 12 христових апостолів. Обидва брати одразу відгукнулися на поклик Ісуса стати його учнями. Під час діяльності Ісуса разом з ним були всі його апостоли. Однак на свідків деяких особливих подій, наприклад, преображення на горі Тавор і агонія в Оливному саді, Ісус скликав тільки трьох апостолів, серед яких був також і Яків. Апостолам Якову та Іванові Христос дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, що вказувало, мабуть, на їхню запальну вдачу. Однак приклад життя Ісуса Христа зробили з гарячкового Якова, святого апостола. Після зіслання Святого Духа Яків прожив ще 11 років. Він був першим із апостолів, який загинув 44-го року мученицькою смертю. Святий Яків вважається небесним заступником Іспанії, бо існує передання, що він проповідував там Христову віру. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 5 та 6 глав, де є наступні слова. Не спроможен я нічого діяти від себе самого, суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе, але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож ви й побажали на часинку з світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось ті саме діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи, і слова його не маєте, що перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене, але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. В ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви б такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей, ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Потому пішов Ісус на той бік Галилейського Тиверіадського моря. І йшла за ним сила народу, бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Простежте писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне. Авторитетне слово Христа, на яке посилаються багато тих, які вважають себе християнами. Досліджувати Писання, певно, що річ добра для нашої віри, однак його ми не можемо приватизувати та трактувати на власний розсуд. Експлуатація будь-якого технічного пристрою буде кращою, а термін використання буде довшим завдяки лише простій інструкції. Інструкцію до Святого Письма Нового Заповіту подали нам отці Першого Вселенського собору в Нікеї, що відбувся у 325 році, коли було утверджено канон книг Нового Заповіту. Хто досліджує Святе Письмо з тією інструкцією, ніколи не зазнає того, що про них сказав Христос. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей. Тож будьте уважні, бо проповідник, який відкидає спадщину святих отців, відкидає і саме Святе Письмо, яке вони зберегли для нас.
Ніколи не варто нікому нічого пояснювати. Той, хто не хоче слухати, не почує і не повірить. А той, хто вірить і розуміє, не потребує пояснень. Омар Хайям.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.